Це поєдинку. Артем Гаранджа та Олег Хмара. Ти знаєш, що десь наш Анатолій, стиль по два Джі. Сильвер Ліга, сьомий тур, підгрупа Б. Звісно, підходить до завершення цей сезон, але от Владислава Покалюжного. Ми бачимо, що сьогодні, порівняно з попередніми поєдинками, у Ханки є заміни. Чотири. Закалюжний перехоплює цей м'яч. Прискорюється зараз Сердюк. Сердюк пробив Закалюжний. Закалюжний прокидається з Владиславом Ніколаєнка. Закалюжний розкидається свого суперника. Закалюжний хороший дальній удар по воротах, але не влучає зараз на майданчику. Да ніхто нічого не порушив. Цікаво, простріл Ніколаєнко. Турніру М Гол. Гайдай виконав вкидання на Ніколя Хаддад. Трохименко перехоплення і опиняється на ударній позиції Рачка. Вкидання відбувається на Сердюка. Сердюк зміщенням непогано обігрує свого суперника. Сердюк прискорюється. Сердюк на дальню стійку! Хаддад забиває, друзі! А, в активі Ніколя Хаддада. Ну, а асист віддав на нього Олександр Сердюк. Ось так. Яка є дуже технічною, яка є дуже швидкісною, вона спробує. Спробує все ж таки якомога швидше в другому таймі забити та, звісно ж, потім уже бити вперед. Удар блокується, м'яч виходить на кутовий. Дячук, Сердюк. Дячук пробиває по воротах і з передачі знову. А, Next goal. Перехоплення від е, Данила Павлюченка. Сергій Дячук пробиває поворот. Сердюк, Сердюк, Сердюк пробиває по воротах, жир на місці. Підбір м'яча зараз відбувається Дмитро Пархоменком. Пархоменко тягне м'яч, Пархоменко, Пархоменко, далі ліворуч, Карпалк зміщає в центр, удар по воротах і зараз таки Карпалк вдається. Як Next Goal забило, то взагалі, взагалі команда, ну, от, намагається не відпускати той темп, який нав'язала від початку другого тайму. Зараз момент такий від Закалюжного, те, що в здається, передачі, вдається заволодіти м'ячем гравцям Next Goal. Рачкалов, удар по воротах, Гайдай сейв.
Мендру все ж таки не дістав цього м'яча. Закалюжний, від нього закидання. Сердюк ставить спину, пробиває по воротах надто довго з м'ячем, але все-таки віддає на Сердюка. Ой-ой-ой, яка прихована передача відбувається. Закалюжний, Закалюжний продирає, Закалюжний удар по воротах і на місце. Закидання. Читає цей пас. Зараз Євгеній Карклау. Кидання на Речкалова. Ну, тут на випередження грає Сердюченко. Так порушує право проти Речкалова. Гол першого батальйону штрафного призначення Ханки. Думаю, потрібно зараз того учасника, можливо, домашній турнір є можливий. Також, друзі. І така от ситуація. Ранкар. Тим часом Карклаук і все-таки поклав. Віддає передачу напрямку Пархоменка. Георгій Мендру. Карклаук. Петлющенко. З лету! І три два. О, я якому ми З м'ячем Закалюжний. Ну, а тут вже вступають до відбору. Гравці Next Goal і Карклаук пресингувати. Ну тут Карклаук спокійно розбирається своїм суперником. Карклаук далі, Петлющенко. Карклаук не влучає по м'ячу, але такий хороший пас виходить від Євгенія Карклаука. І перший номер м'яч, Кривонос зберігає м'яч у грі, але тут Речкалов пресинг. Підбір м'яча за Петлющенком. Пробиває Георгій Мендру і рахунок.
Передачі Євгенія Петлющенка забитим м'ячем відзначився п'ятий номер команди Next Goal Георгій Миндр. Рахунок п'ять два.
п'ять два, і бачимо, що Ханки вже повністю посипалося. Тут ще Речкало забиває. шість. Гравці Ханки, подивимось. Павлюченко помиляється, Владислав Ніколенко перехоплення, вихід два в нуль, поки що відбувається. Ніколенко віддає в напрямку Речкалова, рятує свою команду Гайдай. Ну, далі вже Чепурний допомагає.